Яка зима без гірки? Відчути екстрим та задоволення можна в будь-якому віці. Проте у 2024-му вирушати в далеку подорож на спеціальні курорти мають можливість далеко не всі. Якщо на Буковель не вистачає коштів або немає часу, хмельничани приходять покататися на льодянках чи санчатах на Ведмежу гору. Михайло з сином знають про це місце не перший рік, тому як тільки земля припадає снігом, беруть все необхідне та йдуть відпочивати.
Зараз прийшли після школи, щоб з'їхати, поки людей не дуже багато, так як у нас місць в Хмельницькому не дуже багато, щоб повеселитися на санках.
На горі можна зустріти і відчайдушних лижників, але найчастіше для катання люди обирають інше приладдя.
На чому хочеш, на тарілках, навіть на капоті «Жигуля» катаються хлопці, на велосипедах таких шипованих, на клейонках.
Зараз на пагорбі людей небагато, але на вихідні гірки заповнені відпочивальниками.
Зазвичай було дуже багато людей, і ми збиралися там, не знаю, зі школи, з друзями, з батьками і катались тут, розвлікались, сміялись, було весело.
Ведмежа гора розташована за центральним автовокзалом на проспекті Миру. До місця призначення доведеться йти через ліс. Відстань трохи більше кілометра. Орієнтир – сліди від санчат та лиж. Пагорб досить високий та просторий, тому на ньому легко набрати розгін та є простір для цікавих маневрів. Дітвора ділиться. Кататися весело, але не вистачає тільки одного – підйомника. Проте експерти зауважують, катання на санках сприяє фізичному розвитку. Завдяки цьому процесу люди вчаться контролювати свої м'язи. Тому, окрім екстриму, яскравих відчуттів та веселощів, відпочивальники отримують і користь. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».